Усім привіт! Вітаю вас на каналі Купуй зі мною. Нові акції в магазині Копійочка до 6 червня. Приємного перегляду. Пакети для сміття «Хата багата» 38, упаковка 30 штук. Хата багата, кухонні губки 5 штук, упаковка 19,90. Штора сітка на двері москітна метр на 2 10 85. Зелена, чорна, коричнева, фіолетова та блакитна. Універсальний засіб для розчинення жиру є два різні види. Ціна 129,90, 20% знижки. Місіс Хелен кисневий відбілювач 111,90 1 кг. Гліскур експрес-кондиціонер 2 варіанти. Ціна 162 гривні 90 копійок. Шампуні по 140, Персіл капсули 4 в 1, 450 35 штук, 26 штук, 360 гривень. Персіл гель для прання, ціна зі знижкою 315 гривень. Порошок плямовивідник 240 гривень 1 кг. Плямовивідник 169,90. Серветки для оновлення чорного кольору 145 10 штук. Серветки пастки для кольорового та чорного 80, 12 штук упаковка. Зося плямовивідник та відбілювач 24 200 грамів. Гель дитячий для прання 2-кілограмовий 99. Перволь для кольорового та чорних речей 199 1 кг. Кондиціонер для білизни Кауфен 75, Сілан 104,90, 4 аромати. Кауфен кондиціонер 125, Семана 95. Сілан 151 гривня. Ленор подвійна упаковка 349,90. Чисте чудо ополіскувач 34, дитячий 44 за 1 літр. Ополіскувач екзотичний та весняний луг 44, Савекс 79,90, Тесорі 134,90. Сілан 151 гривня. Спрей Ленор для розгладжування одягу 179,90 та 170 гривень. Кондиціонер у гранулах 200 гривень. Зося гель для прання кольорових речей та універсальний 75 2-літровий. Дитячий гель для прання 39 за 1 літр.
Порошок для прання дитячий 350 грамовий 24. Пухнастий нянь 29. Капсули Аріель 24 штуки 300 гривень. 349, упаковка 22 штуки. 279,90 капсули для прання 32 штуки. Персіл 193, 13 штук. Перволь для кольорових речей та чорних 178. Брікс 99,90 14 штук. Зося 149 за 17 штук для кольорових речей та 4 в одному. Чисте чудо 119,90 20 штук. 135 гель для прання Зося 4-кілограмовий для кольору та універсальний. Універсальний 4-кілограмовий 179, топ-ефект 65. Пухнастий нянь 6-кілограмовий 285. Містер Пропер для миття підлоги 120, лимон та лаванда 1-літровий. Чисте чудо 19, 350 грамів, 27 Зося, Гала 32 гривні 90 копійок, 300 грамів упаковка, автомат 45. Тайд 49,90, Аріель така ж сама вартість, вага 300 грамів. Тайд 250, 2 кг 100 грамів, Савекс 230. Чисте чудо 24, 3 штуки, бреф для унітазу 50, подвійний 98,90. Тут 3 штуки за 123 гривні, є за 138 два аромати, 107,90. Чисте чудо для чищення ванної кімнати 24, 5 в одному 34, вага 500 грамів. Є ще такий засіб для чищення кухні. Бріль антижир гриль 75. Галакс 79,90, Санклін для видалення жиру 109,90 750 грамів. Запаска Airwick 147,90. Арома Софт 55, 2 аромати. Освіжувачі по 44 та 47,90. Є ще ось такий варіант по 39 та 55.
Засіб для акрилової ванни Санклін 87,90. Санклін для миття ванної кімнати 110 750 грамів. Містер Пропер 129,90. Спрей-знежирювач 150 1 літр. Засіб універсальний для чищення 120, для ванної кімнати 140. Чисте чудо для миття посуду 15. Ромашка 1-літрова 29. Є ще алоє вера. Фері 69,90, яблуко та лимон. Зося для миття посуду 39. Онікс 24,90 500 грамів, лимон та яблуко. Чисте чудо 14,50. Топ-ефект 2 аромати 37,90. Кауфен 55. Фері 104,90. Алоє вера та рожевий жасмин 179, велика упаковка. Сомат капсули для посудомийної машини 249,90, Фері 227,90 за 29 штук. Поліроль Сама 47,90. Є ще за 62 гривні 90 копійок, Пронто 72 гривні 90 копійок. Парус по догляду за килимами, ціна зі знижкою 40 гривень. Подолянка 500 грамова 40 гривень. Засіб для скла 24 запаска, аерозоль 29. 49,90 запаска та аерозоль. Містер Мускул запаска 67,90, Клін 89,90. Пакети для сміття Фіно 47,90 30 штук упаковка. Губка для миття кухонна 129. Серветки універсальні 5 штук для прибирання 50 гривень. Фіно вологопоглинаючі також 5 штук 97,90. Універсальні 10 штук, ціна зі знижкою 60 гривень. Пакети для сміття 120-літрові 80 10 штук. Пакети «Хата багата» 38 30 штук. Алоє вера мило Дуру 75, Факс 5 штук упаковка 62 гривні 90 копійок. Дав 57,90, 11% знижки. Мило парфумоване 97,90. Шик 65 500 грамів. Мило туалетне тверде 5 штук по 70 грамів 52 гривні. Маква 2 аромати 24. Чорна орхідея 31 гривня 90 копійок. Ополіскувачі Простоден 40 гривень.
Є ще більша упаковка за 67,90. Лакалут, зубна нитка в подарунок 100 гривень. Зубна паста професіональна Сплат 117. Дитяча Colgate 65. Зубна паста 100 грамова просто Ден 39, є ще дешевша за 29. Дякую, що дивились. Гарного дня, економних покупок.